Перед нами е, бойківський жіночий костюм. Бойки на Закарпатті е, проживали у межах Воловецького району і на Міжгірщині. Бачимо, що як у е, лемків побутувала коротка жіноча сорочка в пліччя, до якої одягали широку спідницю із фартухом. Як лемківська, так і жіноча сорочка у верхній нагрудній частині збиралася у дрібні складки брижі, але у бойків, на відміну від лемків, тільки під шию ці брижі збирали. Використовується вже техніка не хрестика, а низинки. Побутувала така безрукавка полотняна тільки саме на Бойківщині. І бачимо, що передню частину декорували також різнокольоровою вишивкою. Зазвичай це поздовжні смуги. Саме на вестах, на одному із карманів або десь збоку біля вишивки могли вишити ініціали власниці або жінки-вишивальниці, яка вишивала.